Всім привіт! Мене звуть Андрій. Хочу трошки е- поспілкуватися з усіма на таку тему, е- як скільки у нас водних шляхів е- в Чорне море. Усі скажуть, а який другий шлях? У нас же тільки по Дніпру вихід в Чорне море. І будуть неправі. Я б теж е, про це не знав, але мій покійний дід е, неодноразово мені розповідав, як він у дитинстві зі своїм батьком до е, більшовицького перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року їздив е, продавати зерно у Керч з села Андріївки. Так от, я коли став дорослим, м'яко кажучи, дуже дорослим, і почав цікавитися справами нашої родини, колись подивився, да, і вправду, у нас був другий шлях у Чорне море. Він йшов від сучасного Павлограду, де зливаються ріки, ріка Вовча, раніше вона називалась Вовчанка, і Самара. Люди піднімалися, піднімалися туди вверх, до сучасного Донецька. Ось, там жили бродники, дід казав, які перетягували баркаси е, з ріки Вовчий в Кальміус. І вони потім по річці Кальміус спускалися і виходили в Азовське море в районі сучасного Маріуполя. Раніше воно називалося, я не пам'ятаю, дід казав, чи Козацька Слобода, чи ну, щось таке. Пам'ятаю, що Слобода. Ось. І потім понад берегом, понад берегом ішли е, через Бердянськ, Керченську протоку у Керч торгувати зерном. Отакий от цікавий факт я сьогодні згадав з розповіді свого покійного діда Олексія. Усім гарного дня, пока-пока.